Чи знали ви, що Одеса приховує неймовірні секрети? Один із них – Жевахова гора, що колись носила назву Довга могила. Ця загадкова вершина, названа на честь генерал-майора Івана Жевахова, і досі зберігає на одному зі своїх схилів його старовинну садибу. Уявіть собі, 40-метрова глиняна скеля, що підноситься над морем, з якої відкривається захопливий краєвид на Одесу. Це місце, де в давнину вирувало життя давногрецького поселення, а сьогодні шукають сліди інопланетян. Але це ще не все. Місцеві легенди свідчать, що Жевахова гора володіє надзвичайною силою. Вона може як звести людину з розуму, так і наділити даром ясновидіння. Тут не працюють компаси, і мандрівники годинами блукають у пошуках виходу, ніби під дією невідомих сил. І, мабуть, наймоторошніше, кажуть, що гора є місцем зустрічей відьом та окультистів. Моторошні знахідки, такі як ритуальні артефакти та сліди чорної магії, лише підсилюють містичний ореол цього місця. Хочете дізнаватись більше про нашу чудову країну? Залишайтесь з нами.